Леся Степовичка. Балада про чорного і білого янгола. Липневої нічки зустрілась я з янголом близько, торкнувся легенько крилом, мовив голосом тихим: побудь, мов зі мною, приємне твоє товариство. У плавнях орільських ми знайдемо радість і втіху. Рука льодяна мого серця палкого діткнулась, холодні вуста усміхались так ніжно й принадно. Не зчулась душа, як спокою і волі позбулась, і відчаєм гнана пішла до ріки на пораду. Ореле, матусю, рятуй, моя пристрасть, мов пастка, висушує спрага, жага невгамовна і згуба. Який він вродливий, який неземний і прекрасний, і все ж він жартує, і зовсім мене він не любить. І шепнула оріленька: лети, моя донечко, далі. Ти, бідна, не білого янгола, чорного стріла. Той чорний лиш тішитись буде з твоєї печалі, а білий де, знайдеш сама, його скурта обсіла. Шкодуй, моя донечко, серце на любощі зайві. Не пий, моя донечко, з глека цього, він порожній. Не схиб, бо часу в тебе мало для праці зосталось. Нехай він іде собі геть, янгол тьми подорожній. До білого линь і молися, якщо він озветься, і слабкість спокутуй свою, і благай про натхнення. Бо янгол той чорний, спокуса земна, що минеться, а янгол той білий, покликання вище поетку. Облудлої хтивості пута ослабли, і тіло, оману дурну подолавши, злетіло над плесом. І янгола чорного тінь у води розчинилась, і янгола білого усміх сяйнув піднебессі.